Чого загораються такі газові плити? Дивіться, неправильно підбирають сюди балони. Є плитки, які працюють на будь-яких балонах з високою юбкою чи з низькою юбкою. А буває балони, що тільки треба з високою цією юбкою. Ось така висока має бути. І короткий балон, він тут не фіксується. Тобто цей у нас, я його, дивіться, піджимаю цим рычажком, він чотенько підвинувся. А є, що ти його нажимаєш, а його десь отако кривить. Да? І виходить, ось тут травить газ, воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Коли ви запалили плиту, коли ви запалили плиту, воно по чуть-чуть десь там травить, травить, збирається, збирається, збирається. І потім, відповідно, від цього вогню воно пих! І робиться вспишка, да? І із-за того, виходить, воно якби, ну, страшно, опасно, небезпечно. Но, якщо ви правильно підібрали балони, взяли з високою юбкою е, балончики вісімдесят п'ять гривень, плита п'ятсот п'ятдесят гривень, взяли балончики нормально, плиту взяли, у вас все буде прекрасно працювати. Тобто, ну, плита просто шикарніша. Вона йде в ось такому класнючому кейсі, кейс ніби такий, бачите, м'який, але він не ламається, він не тріскає. Тобто це, ну, це Сігма, це класні плитки, в кого є такі плитки, люди ними задоволені, це сто відсотків. Так що кому треба, п'ятсот п'ятдесят гривень, і е, правильно підберете балони, і все буде окей, нічого у вас не буде загоратися, все буде правильно працювати. І балончика, до речі, вистачає на дві години орієнтовно, ну плюс-мінус. Але скажу так відверто, що хорошого газу навіть і десь і більше, ніж на дві години вистачить.